Шановні депутати, шановні присутні, перед початком засідання пропоную хвилиною мовчання вшанувати пам'ять усіх загиблих внаслідок збройної агресії Росії проти України. Для продовження сесії пропоную обрати секретаря засідання у складі Годі Вікторії Юріївни та Павловича Василя Івановича. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Голосуємо. Гулеза Андрій Георгійович. Безвершенко відсутній. Салій Наталія Іванівна відсутня. Салій Олександр Васильович відсутній. Чумаченко Яна Васильівна. Русин Іван Іванович відсутній. Скрипинець за. Сирканич Олександр Васильович відсутній. Курик Олександр Павлович. Павлович Василь Іванович. Русин Іван Іванович. Стовбурик Клара Олександрівна. Чумак Володимир Вікторович відсутній. Бобаль Олена Васильівна. Кремняш Іван Іванович. Кошеля Ольга Юріївна. Відсутня. Сай Іван Іванович. Боднарчук Роман Михайлович. Кошеля Василь Васильович. Лапін Євген Євгенович. Відсутній. Жованик Володимир Ігорович. Островка Михайло Михайлович. Годя Вікторія Юріївна. Годя Василь Іванович. Годя Роман Іванович. Роман Іванович. Філик Ігор Олегович.
Є.
14 за, двоє не голосувало. Пропозиція прийнята. Дякую. Секретар засідання, будь ласка, підійдіть до трибуни. Шановні депутати, на порядок денний наше сьогоднішнє засідання вам роздано 4 проекти рішень, а саме про затвердження детального плану території вулиці Грушевського, міста Свалява, про затвердження детального плану території вулиці Алексія, місто Свалява, про передачу земельної ділянки комунальної власності в оренду ТОВ «Сольва Еко» 0,08 гектара, про передачу земельної ділянки комунальної власності в оренду ТОВ «Сольва Еко» 0,20 гектарів. Пропоную порядок денний позачергової 71-ї сесії прийняти за основу та в цілому. Голосуємо.
Гуледза Андрій Георгійович.
За.
Звершенко Мар'яна Володимирівна. Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Чумаченко Яна Васильівна. Русин Іван Іванович.
Немає.
Скрипинець Мирослава Володимирівна.
За.
Сарканич Олександр Васильович.
Далі. Немає.
Курах Олександр Павлович.
Швидше не спішу.
За.
Павлович Василь Іванович. Русин Іван Іванович.
За.
Стегура Клара Олександрівна.
За.
Чумак Володимир Вікторович.
Нема.
Бобаль Олена Васильівна.
За.
Кеменяш Іван Іванович.
За.
Кошеля Ольга Юріївна.
Нема.
Сай Іван Іванович.
За.
Боднарчук Роман Михайлович.
За.
Кошеля Василь Васильович.
За.
Лапін Євген Євгенійович.
Відсутній.
Жуваник Володимир Ігорович.
За.
Островка Михайло Михайлович.
За.
Годя Вікторія за. Годя Василь Іванович. Годя Роман Іванович. Філак Ігор Олегович.
16 за. Рішення, пропозиція прийнята. Дякую. Отже, розпочинаємо слухання питань порядку денного. Перший проект рішення про затвердження детального плану території вулиця Грушевського, місто Свалява. Даний проект був обговорений на земельній комісії. Позитивний висновок, тому пропоную прийняти за основу та в цілому. Голосуємо.
Ледза Андрій Георгійович. Безвершенко Мар'яна. Сергій Наталія. Сергій Наталія. Чумаченко Яна.
За.
Русин Іван Іванович. Скрипинець Мирослава Володимирівна.
За.
Сарканич Олександр Васильович. Курах Олександр Павлович. Павлович Василь Іванович. Русин Іван Іванович. Стегура Клара Олександрівна. Чумак Володимир Вікторович. Бобаль Олена Васильівна. Кеменяш Іван Іванович.
За.
Кошеля Ольга Юріївна. Сай Іван Іванович.
За.
Боднарчук Роман Михайлович.
За.
Кошеля Василь Васильович.
За.
Лапін Євген Євгенійович. Жуваник Володимир Ігорович.
За.
Островка Михайло Михайлович.
За.
Годя Вікторія за. Годя Василь Іванович.
За.
Годя Роман Іванович.
За.
Філак Ігор Олегович.
17 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про затвердження детального плану території вулиці Алексія, місто Свалява. Даний проект рішення був обговорений на земельній комісії, позитивний висновок, тому пропоную прийняти за основу та в цілому. Голосуємо.
Гулець Андрій Георгійович.
За.
Звершенко відсутня. Саліна. Чумаченко Яна Васильівна.
За.
Русин Іван Іванович. Скрипинець Мирослава Володимирівна.
За.
Сарканич Олександр Васильович. Курах Олександр Павлович.
За.
Павлович Василь Іванович. Русин Іван Іванович.
За.
Стегура Клара Олександрівна.
За.
Чумак Володимир Вікторович. Бубаль Олена Васильівна.
За.
Кеменяш Іван Іванович.
За.
Кошеля Ольга Юрівна. Сай Іван Іванович.
За.
Боднарчук Роман Михайлович.
За.
Кошеля Василь Васильович.
За.
Лапін Євген Євгенійович. Жованик Володимир Ігорович.
За.
Островка Михайло Михайлович.
За.
Одя Вікторія. Одя Василь Іванович.
За.
Одя Роман Іванович. За. Білак Ігор Олегович.
17 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про передачу земельної ділянки комунальної власності в оренду ТОВ «Сольва Еко» 0,08 гектарів. Даний проект рішення був обговорений земельній комісії, позитивний висновок, пропоную прийняти за основу та в цілому. Голосуємо.
Суледза Андрій Георгійович.
За.
Звершенко Мар'яна. Саліна Наталія. Сергій Олександр. Чумаченко Яна Васильівна.
За.
Русин Іван Іванович. Скрипинець Мирослава Володимирівна. Сарканич Олександр Васильович. Курах Олександр Павлович.
За.
Павлович Василь Іванович. Русин Іван Іванович.
За.
Стегура Клара Олександрівна. Чумак Володимир Вікторович. Бубаль Олена Васильівна. Кеменяш Іван Іванович. Кошеля Ольга Юрівна. Сай Іван Іванович.
За.
Боднарчук Роман Михайлович.
За.
Кошеля Василь Васильович.
За.
Лапін Євген Євгенійович. Жованик Володимир Ігорович.
За.
Островка Михайло Михайлович.
За.
Годя Василь Іванович.
За.
Годя Роман Іванович.
За.
Білак Ігор Олегович.
17 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про передачу земельної ділянки комунальної власності в оренду ТОВ «Сольва Еко» 0,20 гектарів. Даний проект рішення обговорений на земельній комісії. Позитивний висновок. Пропоную прийняти рішення за основу та в цілому. Голосуємо.
Гладз Андрій Георгійович.
За.
Зращенко Мар'яна. Соловей Наталія. Відсутня. Сергій Відсутній. Чумаченко Яна Василівна. Устин Іван Іванович. Скрипанець Мирослава Володимирівна.
За.
Сарканич Олександр Васильович. Курах Олександр Павлович.
За.
Павлович Василь Іванович. Русан Іван Іванович.
За.
Стегура Клара Олександрівна. Чумак Володимир Вікторович. Бубаль Олена Василівна. Кеменяш Іван Іванович. Кошеля Ольга Юрівна. Сай Іван Іванович.
За.
Боднарчук Роман Михайлович.
За.
Кошеля Василь Васильович.
За.
Лапін Євген Євгенійович. Жованик Володимир Ігорович.
За.
Струка Михайло Михайлович.
За.
Годя Василь Іванович.
За.
Годя Роман Іванович. Філак Ігор Олегович.
17 за. Рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, питання порядку денного вичерпані. У кого є запитання, пропозиції, зауваження, давайте сьогоднішнє засідання? Немає. Отже, засідання позачергової 71-ї сесії Свалявської міської ради оголошую закритим. Всім дякую за активну роботу.